Місце, яке однозначно потрібно відвідати, якщо ви в Паттаї, це термінал двадцять один. Нереально крута зона, де можна сфотографуватися, де можна смачно-смачно поїсти і зробити покупки будь-яких речей. На риночку перед торговим центром продаються тваринки, іграшки, соки, е, різноманітна їжа, шашлички м'ясні від п'ятнадцяти бат, продаються суші, морські ша-, шашлички від сорока бат за штучку, соки від, е, сорока бат за пляшечку. Є різна ціна на різні соки, потрібно запитувати. Е, ось така локація нереально класна, нереально смачна і гарно можна провести час. Великий торговий центр, перший поверх – це Париж і, е, Італія. Класні локації, де можна сфотографуватись. Нереальні туалети варті окремої екскурсії. Дуже багато фотозон і кожен поверх дуже класно оформлений у своєму стилі. Знайшла чудові макарошки і каву. Туалет в італьянському стилі просто нереальний. Поверх Токіо, він просто неперевершений, один із найкращих поверхів, дуже класно декорований. Е, майже кожна вуличка, кожний магазин, е, автентичні, дуже гарно продуманий декор і багато місця для, е, фото, для фото. Можна зробити безліч яскравих і різних фото. І, звісно ж, туалет у японському стилі, він прям окреме чудо. Ось такі бенто-тортики також для вас зняла. Е, поверх Сан-Франциско, ось таке місце, нереально класний, з деталізацією машин, навіть фари у машин світяться. Дуже-дуже, е, атмосферне місце, і вам обов'язково потрібно сюди сходити. Також поверх знову Токіо з отакою от сакурою із стелі. Чудовий вигляд і чудова локація. Ось така вишня сакури. Туалет в американському стилі на поверхі Голливуд просто неперевершений. Обов'язково відвідайте цю локацію, це термінал двадцять один. Повторюю, чудова гарна музика, чудова їжа, чудові місця для фото і нереально класна атмосфера. Однозначно рекомендую для відвідування у Паттаї.